Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, до Тебе нині звертаюся, з усього серця, з усієї душі, з усієї сили моєї. Бо знаю, Ти не полишаєш тих, хто надію свою покладає на Тебе. Навіть коли серце моє тремтить, а дорога стелиться у пітьмі, Ти залишаєшся світлом незгасним, Ти мій захист і моя надія. Я не маю в собі сили, щоби подолати бурі цього життя, та вірю, що Ти моя скеля. Не раз і не два я падав, але Ти підіймав мене. І тепер, коли знову душа моя тривожиться, я приходжу до Тебе, як дитя до батька, щоби знайти спокій у Твоїх обіймах. Ти бачиш кожну сльозу, що таємно падає на подушку в нічній самотності. Ти чуєш кожен зітхання мого серця, навіть коли вуста мовчать. Ти знаєш мої тривоги за майбутнє, за дітей, за близьких, за країну мою. Усе кладу до Твоїх ніг, бо знаю, Ти не знехтуєш мною. Господи, я часто прагну добра, та забуваю, що без Тебе жодне добро не матиме сили. Навчи мене шукати не просто дарів Твоїх, а Тебе самого, джерела усякого блага. Як написано, тим, хто Господа шукає, не забракне жодного добра. Я жадібно прагну не земного, тлінного, а вічного, святого, що наповнює душу миром і тихою радістю. Ісусе, я визнаю, що не завжди був вірний, часто йшов за власними бажаннями, шукаючи радості в тому, що не може наситити серце. Але нині я повертаюся до Тебе з покаянням, бо знаю, Ти довготерпеливий, Ти милостивий, Ти зустрічаєш блудного сина не докором, а обіймами. Насити душу мою Твоєю присутністю, напої мене водою живою, даруй мені ласку Твого прощення. Віджени темряву страху, зціли мої рани, ті, що не бачить ніхто, крім Тебе. Дай мені відчути, що я не сам, що я під Твоїм крилом, що мій шлях у Твоїй волі. Господи Ісусе, Ти той, хто не відвертається від зламаних і пригнічених, хто не осуджує того, хто плаче, але приймає, як мати приймає зранене дитя. У Тобі є те, чого не дасть цей світ – мир, що перевищує розуміння, тиша посеред бурі, впевненість навіть у слабкості. Тож я стою перед Тобою зі своєю тривогою, сумнівами і з серцем, що часто не знає, куди йти, але знає, до кого йти. Ти казав: «Я пастир добрий, і я одна з твоїх овечок, що часом заблукала, відстала, спіткнулася, але чую твій голос, пізнаю його і хочу повернутися. Поведи мене, Господи, Твоїми дорогами, очисть мої думки, відкрий мої очі, щоби я бачив Твою руку в кожному дні, в кожній дрібниці, в кожній людині, яку Ти посилаєш мені.
Навчи мене Тебе любити не лише в дні радості, але й у дні скорботи. Навчи довіряти, навіть тоді, коли нічого не розумію. Навчи дякувати, навіть тоді, коли серце розривається від болю, бо тільки в Тобі є повнота життя, і навіть коли левчуки знемагають від голоду, тим, хто Тебе шукає, не бракує жодного добра. Я ж шукаю Тебе, Ісусе, всім своїм єством. Не просто шукаю відповіді, шукаю Тебе самого, бо лише Ти можеш дати мені сенс, що не гасне, любов, що не зраджує, надію, що не вмирає. Я не прошу багатства, слави чи спокою, я прошу лише одного – будь зі мною. У дні моєї сили, щоб не загордитися, у дні моєї слабкості, щоб не впасти, у день радості, щоб не забути Тебе, і в день смутку, щоб не втратити віри. Уклінно прошу Тебе, мій Господи, захисти моїх рідних, збережи тих, кого я люблю. Покрий їх Твоїм милосердям, як мати вкриває дитину від дощу. Дай їм здоров'я, дай їм мир у серці, зціли їхні душі від усякого страху, і якщо я чимось можу послужити їм, навчи мене бути джерелом Твого світла для них. Навчи мене молитися за ворогів, не відповідати злом на зло, не тримати образу, не носити у серці гніву. Перетвори мою душу на Твоє житло, лагідне, тихе, чисте. Бо хоч я ще далекий від досконалості, та прагну до Тебе. І кожен мій день нехай буде кроком у Твоєму напрямку. Ісусе, прийми мене таким, як я є, і зміни мене за Твоєю волею. Твоїм Духом Святим очисти мене від марного, даруй силу чинити волю Отця. Хай усе життя моє стане молитвою, не лише словами, а кожною дією, кожним поглядом, кожним вибором. Бо лише Ти, мій пастир, моя пісня, моя сила, мій Спаситель. Славлю Тебе, Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Спасителю душ наших, Царю миру і правди, бо Ти джерело всякого світла, у Тобі вічне життя, Тобою спасаємось, Тобою живемо, дихаємо і існуємо. Ти був, є і будеш повіки, незмінний, вірний і правдивий, повний благодаті та істини. Хто є подібний до Тебе, Христе? Хто любить, як Ти? Хто терпить, як Ти? Хто пробачає, як Ти, мій Боже? Ти, ягня без вини, приніс себе в жертву за грішників. Не за праведних, але за нас, що блукали, наче вівці без пастуха. І не силою Ти нас привів, а лагідністю, не страхом, а любов'ю.
Ти увійшов у наш біль, у нашу темряву, щоби принести світло незгасне. Ти покинув небо, щоби піднести нас. Ти прийняв рани, щоби ми були зцілені. Ти був зневажений, щоби ми стали прийнятими. О, дивна тайна Твоєї любові! Як не схилитися перед Тобою з трепетом і сльозами вдячності? Я славлю Тебе, Христе, за кожну мить, коли Ти був поруч, навіть тоді, коли я цього не бачив. За ті ночі, коли я плакав, а Ти був поряд, зціляючи рани, що не бачать очі, але знає серце. За ті дні, коли я падав, а Ти піднімав. За хвилини сумніву, коли Ти зміцнював віру. За кожне «я з тобою», яке Ти тихо говорив у глибинах моєї душі. Прославляю Твоє святе ім'я, Ісусе, ім'я вище над кожне ім'я, ім'я, в якому спасіння, зцілення, свобода, ім'я, при згадці якого тріпоче серце й умиротворюється дух, ім'я, яке відганяє страх, ім'я, яке розбиває кайдани, ім'я, яке відкриває небо. Хвалю Тебе, Господи, у радості й у болю, у світлі ранку й у глибинах ночі. Бо Ти – Бог мій, і я Твій. Навіки. І хай моє серце стане престолом Твоєї слави. Хай кожен подих мій буде піснею для Тебе. Хай руки мої творять милосердя, хай очі бачать Тебе в кожному, хай душа моя не замикається, але шириться в любові до Тебе. Достойний Ти, Христе, прийняти славу, честь, силу і велич, бо Ти сотворив усе, і з волі Твоєї все постало. Ти – Альфа й Омега, початок і кінець, той, хто був, хто є і хто гряде. У Тобі сповнення всього, у Тобі суть мого існування. Ти – мій Господь, мій Спаситель, мій друг, моя надія. І нині я приношу Тобі не золото й не дари, приношу своє серце, з усім, що є в ньому, з ранами й надіями, з любов'ю й зі страхами, з падіннями й підняттями. Візьми його, Господи, і очисти, освяти, перетвори на посудину для Твого Духа. Дякую Тобі, Ісусе, що не цураєшся недосконалих, що шукаєш загублених, що носиш на плечах втомлених. Дякую за хрест Твій, на якому була переможена смерть, за воскресіння Твоє, яке стало світанком для усього людства, за церкву Твою, що є ковчегом спасіння. Я не знаю, що буде завтра, але знаю, Ти будеш зі мною. І цього мені досить. Я не прошу легкого шляху, лише прошу, йди попереду мене. Не дай мені зійти з Твоєї дороги. Якщо потрібно, веди через пустелю, але будь поруч. Хай кожен день мого життя прославляє Тебе. Слава Тобі, Ісусе Христе, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.